Всім привіт, мої котики! З вами я, Апельсинка, Мандаринка, Українка. І ви на моєму каналі. І я вже відкриваю, так, чекаємо ми першого клієнта. Так. Отже, йде. Угу. Ой, добрий день. Я мала забрати торт на день народження і кексик із шоколадкою. Зараз з лохиною. А, з лохиною, добре. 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 Так, з лохиною. Так, зараз візьму вам. Так, лохину беру зараз я вам. І беру я лохину малю. Будь ласка, ваша лохина. Окей. Тримайте. А, зараз. О. О, тримайте. Ага, добре. Так, і тортик. Ну, візьміть тут тортики. Ага, добре, взяли. Ну, зараз. Так. Зараз. Так. З вас зараз скажу. Ой, тут з вас. Ой. З вас. Ой. Я не так написала, напевно. О, є. Ну, 20 гривень. З вас 20 гривень. Угу, дякую. Зараз візьму, дякую. Угу. Я вже забрала. Угу. Так. До побачення. А, ви тут. Ну, добре. Так. Так, все тут добре. І вибачте, що я трохи запізнилася. Може, що ви мене точно вибачили. І за вівторок завтра буде фан зустріч. До побачення. До побачення. До До побачення. І вівторок завтра буде фан зустріч, що ви на мене не ображалися, що я так неправильно відкрила. Угу. Клієнта візьми. Беріть. Господи. Мені так бісить, коли тут приходять всякі такі. Просто як забере він торт і все. На торт і все. Мене це не страшно. На, бери все. Вільний. Так. Добре. Та господи, мені так це бісить. Хватить. О, кексик тримайте. Та ну той дуже мішає. Я не розумію, чому. Якщо ти мене страшиш пістолетом, мене це не страшить. Та боже, чому це? Другий раз зроблю в своїй хаті, що зразу банити. Бо я не люблю таких людей, які просто беруть і ламають пістолет, беруть пістолет, стріляють і все таке. Вас теж таке бісить, що ви ніби хочете зняти відео, або ви хочете собі ніби зробити ресторан чи щось, а до вас просто приходять люди, дістають пістолет і стріляють. О. Уляна, це мені пончик. Ок. Будь ласка, візьміть. О, тримайте. Так. Зараз. Може, кавою чи капучино. Так, ага, все. Ой. Може, какао? Може, какао?
Так. Зараз. А у вас є капучино? Та є. Та є. Зараз вам дам. Так, вон. Приготувалося. На, тримайте. <clears throat> Так. Ага, взяли? Добре. Скільки з мене? З вас пончик і ось так. Ну, з вас 30. Ага, добре, дякую. До побачення. До побачення. Ну, якщо хочете, сідайте. Так. Так, все добре. До побачення там. Так, давайте ми напишемо. Пончик. Пончик. Можна. Йой. Ще раз. Далі у нас торт 50. Ну, я думаю, що я на це буду закінчати. Ну, всім пока. З вами була я, Апельсинка, Мандаринка, Українка. І не забудьте, що завтра вівторок у мене буде фан зустріч. Ну, я не знаю, в якій годині. В якій я годині стану, в тій годині я і зроблю. Ну, всім пока!